Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, друзі, ми вас сьогодні з самого ранку вже вітали з Всесвітнім днем здоров'я. Важливо про це говорити і не лише сьогодні. Ну а ще, до речі, сьогодні день заснування Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка протягом останніх, ну, трьох років так точно дуже потужно стикнулася з ковідом, який накрив увесь світ.
О.
Ну от якщо брати виключно Україну, то спочатку коронавірус, а потім повномасштабне вторгнення. І, звичайно, величезна кількість хвороб, величезна кількість стресів. Наш фізичний стан погіршується, але ми завжди це відкладаємо якось потім, потім, потім розберемося. В саму останню чергу, коли вже, ну як кажуть, припікає, тоді тільки біжимо до лікаря.
Чи пропікає в нас? Ми вже йдемо до лікаря тоді, коли ти вже розумієш все, назад дороги немає. Хоча у цілому світі, як в Європі, куди ми йдемо, так і в Сполучених Штатах Америки, профілактика на першому місці. Тому що всім відомо, що лікуватися набагато дорожче, ніж прийти на профілактику, здати аналізи і завчасно попередити якісь хвороби. Але, тим не менше, для нас поки що ця тема є не зовсім актуальною. Чому так і як зробити так, щоб українці перш за все вчасно здавали аналізи, робили профілактичні заходи і не лікувалися, тому що не буде що лікувати. Як зробити це правило е, життєвим постійним, не тільки життєвим девізом, а перенести його на практику, ми розбираємося з цим питанням лікарем, з лікарем-експертом з питань громадського здоров'я, кандидатом медичних наук Отто Стойка.
Постійним, скажімо так.
Пане Отто, доброго ранку вам,
Доброго ранку вам, пане Отто.
<clears throat>
раді вас
Ми
Доброго ранку.
бачити.
вам і, і за кадром сказали так, що дуже скучили за вами, раді вас бачити.
Дякую, я теж дуже радий.
Ну і завжди ваша експертна думка нам дуже цікава. Е, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, буквально нещодавно ми з ним говорили, і він постійно зазначає, що здоров'я нації, ну, за останній рік так точно погіршилося. Величезна кількість запущених хвороб з'явилася, яка діагностується вже на пізніх стадіях. От давайте зараз про те, які найбільш поширені хвороби і найбільш небезпечні зараз в Україні е, діагностуються, скажімо так.
А в принципі, оці хвороби основні, які є причиною захворюваності і смертності, вони і більше всього запущені. Ну, в першу чергу, це гіпертонія.
Угу.
Люди менше звертають на це увагу. От я навіть серед своїх оточення, ну, вже намагаюся якось мобілізувати людей, щоб приймали ліки. Деякі, от чоловіки особливо якось чи соромляться, не знаю. Я кажу, що
Для чоловіка піти до лікаря – це вже край, це вже коли одною ногою в могилі. Чому так само чоловіки до цього ставляться?
ну, ви знаєте, от чомусь от, е, така от психологія якась, що, можливо, якось воно саме пройде. Я кажу, має бути тиск не більше сто сорок на дев'яносто, або з ліками, або без ліків, або ти робиш там кожен день зарядку, їш овочі, фрукти, або ти будеш приймати, ну, ліки, я так грубо кажучи, все, що завгодно, але щоб не перевищувало от таку норму.
Угу. Тобто на першому...
Тим паче, що лікарі говорять про те, що гіпертонія – це результат Е, е, тиск від чогось піднімається. І треба знайти ту причину, тоді, власне, і з тиском не буде проблем.
Б- Безумовно, але треба починати з того, що треба знати, діагностувати, да, і не соромитись того, що ти маєш знати свої показники.
Дослідження зробити.
М, На жаль, ми на колеги іноді кажуть, що е, чоловік потрапив, наприклад, з пара- е, вже паралі, параліч в нього був від інсульту, і питають, який ваш тиск зазвичай? Йому там під сімдесят років. Він з гордощю сказав, я ніколи не міряв.
Мужики тиск не міряють.
Отже, серцево-судинні, друзі, виходять у нас на першому місці. Як були, так і залишилися.
Ну,
Причому їх легко, ну скажімо так, виявити. Да, да.
Діагностувати, так? Дуже просто.
в нас є результат одного з досліджень компанії «Градус». Йдеться про майже те, що половину українців стали менше піклуватися про своє здоров'я і називають причини цього. Давайте подивимося. От дивіться, з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, як почалася війна, наскільки українці менше стали... Ну, зрозуміло.
Ну, сорок дев'ять відсотків стали менше піклуватися про власне здоров'я. А причини, які от, перше, це брак коштів, друге, високий рівень стресу, тривоги, нестача сил, відсутність мотивації, нестача, знову ж таки, часу і наявність більш важливих справ. Ну, це вже, це вже про пріоритети, скажімо так, мова йде.
Ну, і дивно, правда, тому що чим здоровіша нація, тим більше е, сил і здоров'я на все. І, для, і на боротьбу, і на відновлення, і на будування е, сімей, і на відновлення економіки, на все. Як зробити так, щоб все-таки профілактика, як це в цивілізованих країнах, була на першому місці, а потім уже лікування, якщо раптом з профілактикою запізнились?
Ну, тут ми повинні якби іти всі е, е, разом і допомагати один одному. Починаючи з індивідуального рівня сім'ї, привчати дітей е, до здорового харчування, до рухової активності. Причому не читати їм лекції, да, лекції е, і уроки здоров'я хай в школі проводять, і це теж треба.
Угу. А втілювати на практиці, так?
Да, да, брати дітей.
Давайте перерахуємо, що один раз на рік і жінки, і чоловіки повинні е, для профілактики перевіряти, для того, щоб тримати своє здоров'я в нормі.
Ну, от я вже почав, да, міряти тиск обов'язково раз на рік е, в будь-якому віці треба.
Так, є.
Е, міряти і знати свій рівень цукру і рівень холестерину.
Так.
Причому я зауважу, що холестерин бажано міряти, е, біохімічний аналіз робити, тобто це з вени брати, не з пальчика, а з
Угу.
Mm.
вени.
А з вени кров.
Це е, показник буде більш інформативний. Робити е, кардіограму для молодих людей достатньо раз на п'ять років, а вже після тридцяти-сорока м, частіше. Чому нема таких, ну, е, чітких правил? Тому що ще залежить від того, яка спадковість, які захворювання, який взагалі стан здоров'я людини. Тому от е, якби такий огляд можна зробити. І я акцентую увагу на тому, що раз на рік треба ходити до сімейного лікаря і робити оці мінімальні аналізи для себе.
Хоча б раз на рік, друзі, і, до речі, з тих причин, з тої графіки, яку ми разом з вами дивилися, так от першим пунктом стояв, стояла нестача коштів. Тобто люди розуміють, ну, якби аргументують собі те, що якщо грошей немає, то потім колись там подивлюся, звернуся до лікаря за профоглядом і подивлюсь на своє здоров'я. Ви, як лікар, можете підтвердити або спростувати міф про те, що м, е, профілактика – це дорого. Мені здається, що лікування набагато дорожче.
Профілактика набагато дешевша. Е, Ну, в сім-вісім разів дешевше профілактичні огляди, це по всіх показниках, от якщо навіть брати там для держави, ніж лікування, а в деяких випадках і в десятки разів, тому що е, ми беремо, наприклад, навіть той же інсульт, його реабілітація, от навіть взяти по приватних клініках, да, ну це тисячі гривень в день е, йде на витрати на хворого.
Угу.
І не завжди воно себе оправдовує, тому що це дуже складно повернути людину.
Да. Але я до того, що і д- держава витрачає приблизно такі ж кошти в державних закладах. А е, профілактика – це е, до- досить дешево, навіть ті ж пігулки проти тиску, вони безкоштовні в багатьох випадках.
Ну, мені здається, що найважливіше побороти нам от це внутрішнє переконання, що людина здорова до того моменту, поки не пішла до лікаря. Як прийшов до лікаря, лікар обов'язково щось знайде. І тому люди й бояться йти. Думають, все нормально, нормально. Прокинувся, встав, ходиш, говориш, значить все нормально.
Так, так.
Як тільки підеш, зараз щось знайдуть і почнеться. Як все-таки, за допомогою яких інструментів, я не знаю, страхування, розуміння того, що поки е, все на ранніх стадіях, в принципі, лікується, правильно? Все абсолютно. Якщо це рання стадія.
Культура профоглядів, можливо,
Так. Як змінити цю культуру? Як примусити нас думати про здоров'я перш за все, а не вже потім чухати потилицю і казати, іноді ж кажуть лікарі, де ви були раніше?
Так, я думаю, що стимулювати на робочому місці людину, щоб вона брала там, не знаю, давати їй відпустку в цей день, там декілька днів, щоб вона спокійно пішла до лікаря, щоб вона спокійно пішла там в лабораторію, зробила аналізи. Е, ну, навіть якісь, да, стимули такі от е, економічні давати людині.
мають бути, так?
Да. Ну і е, я думаю, що м, в оточенні повинні бути от, е, рідні, які теж спонукають. От, зробіть там подарунок собі на день народження, сходіть е, до лікаря, там, зробіть аналізи.
На профогляд.
Да.
Це, до речі, можна дарувати на день народження такі штуки. От похід профілактичний до лікаря, в приватну клініку, нехай це...
Ну, а до речі, знаєш, цікаво було б, тому що є купа сертифікатів на різні
Ну, а як?
Сертифікати.
там послуги, типу там якісь спа, або масаж, або ще щось. Можливо, знаєте, таке було б цікаво
Да, да, це
Ми ще хотіли, от ви знаємо вас як активного борця з курінням.
ввести і в сфері медичній.
Е, зараз відкриються літні тераси в ресторанах, в кафе, народ вийде на, з чашечкою кави, з цигаркою, знову з'являться кальяни.
так.
Е, на літніх, на літніх терасах можна, Нелі.
Заборонено ж, Юр, не можна ж на літніх терасах.
От в тому то й справа, що на літніх терасах можна.
Боже, стільки воювали про це.
Ще раз кілька слів скажіть про те, ну, е, е, куріння, його шкода зрозуміла. Пасивне куріння, ті, хто вимушено поруч знаходиться із курцями.
Пасивне. Це, знаєте, особливо ті, хто працюють в цих барах, ресторанах, кав'ярнях, е, працівники, вони ж знаходяться годинами там.
Угу.
Навіть якщо вони самі курять, це дуже шкідливо. І в закритих приміщеннях це найбільш шкідливо. Чому і в законі оцей акцент на закрите приміщення? Тобто, е, щоб не було е, там ніяких куріння, ні кальяння, ні тютюнових виробів електричного нагрівання, електронних сигарет.
Угу.
Це все заборонено і заборонено саме через здоров'я.
Щоб просто чисте повітря.
Тому от ми акцентуємо на цьому увагу, що бережіть здоров'я, і це за-, Турбота про всіх. І курці теж, якщо їх обкурюють, це теж пасивне куріння, це теж погано. Ми всі повинні, <laughs> повинні мати чисте повітря.
Та то ж не в затяжку.
Так, друзі, побачили перелік, яких лікарів нам треба щорічно проходити. Це не важко, це не складно, це можна зробити в своїй навіть поліклініці, але це набагато, на, точніше, на великий проміжок часу може убезпечити вас від різних хвороб. Плюс діагностувати, якщо щось вже запущено. Це треба робити, правда, хоча б на рік, але ми маємо це ввести собі, знаєте, як, як щоденні гігієнічні звички, які в нас є і на які, над якими ми навіть не задумуємося.
Абсолютно.
Так само має бути і гігієна, ну, умовно кажучи, та, своє, свого здоров'я.
Отто Стойка в нас в гостях був. Це лікар-експерт з питань громадського здоров'я, кандидат медичних наук. Дякуємо вам, Отто, дякуємо, за
Дякуємо.
Да,
оптимістичну розмову. Сподіваємось, нас почули черговий раз.
Дуже на це сподіваюся теж.
Дякуємо. За мить продовжимо, друзі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті?
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.